Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся розмову у студії. І у студії у нас сьогодні Сергій Каплін, депутат Полтавської міської ради. Вітаю вас, пане Сергіє.
Вітаю.
Розмова у нас сьогодні буде про газопостачання у місті Полтава. Справа у тому, що цього тижня, останнім часом, Полтавою прокотилася хвиля відключень від газу. Зокрема, ось наша знімальна група виїжджала декілька днів тому на вулицю Тургенєва. Там вони кажуть, що сорок будинків залишилися без блакитного палива. Мешканці, ну, звичайно, люди сидять без газу. Ні поїсти, ні е, в ванну сходити. Вони обурені. Е, які причини відключень?
Знаю про цю проблему, цією проблемою займаюся, ну, скільки маю часу. Тому що, ну, через відрядження часом можу не встигати приїхати на місце злочину. А це реально злочин з боку Полтавагазу, і допомогти людям. Там, коли я приїжджаю, як правило, ми зупиняємо ці всі їхні екскаватори, які переривають труби, імітують пошук витоку, а потім встановлюють там якесь власне обладнання і блокують газопостачання. Я всіх дуже прошу, незважаючи на там свою зайнятість, незважаючи на те, що зараз там купа часу йде на підготовку до судів по теплоенерго, ми, крім всього, що зараз по дворам почнемо збирати підписи під новим позовом до теплоенерго. Телефонувати мені на номер нуль шістдесят сім п'ятсот сорок сімдесят дев'яносто шість. І я буду виїжджати і власноруч зупиняти це в такому вже рукопашному режимі. Чому? Практика показує, коли приїжджає хтось, хто стає на сторону людей і захищає їх, вони, як кажуть, просто люди, ну, тікають. Приїжджає їхній генеральний директор, аж головний інженер, намагаються знайти компроміси, включають хороших постачальників, да, таку хорошу компанію комунальну, яка займається комунальними послугами, яка постачає газ. От, і можна з них, ну не знаю, ну, приклад, як приклад їх представляти всім іншим. А коли вони разом з людьми один на один, вони влаштовують їм просто геноцид.
Угу.
Вони їх не вважають навіть за сміття. І це я знаю сто відсотків. Чому вони це роблять? А все дуже просто. Самі собі телефонують на свою гарячу лінію і кажуть: алло, Полтавагаз, у нас утечка. Все-все-все, виїжджаємо. Виїжджають. Перерили, відключили сто будинків. А потім, як фашисти, я прошу це не вирізати, я понесу, якщо треба, понесу всю відповідальність в будь-якому суді за це. Я, до речі, сужусь з Полтавагазом регулярно. Хожу туди, як в школу в суди.
І ці позови давали результати?
А ці позови давали результати, бо по цим позовам вони вигравали. Я на них щось скажу таке, там, фашисти, мародери, там, негодяї, там, кровопійці, там, і вони подають в суд, що я ображаю. Ну, звичайно, а вони щодо різні були позови, да.
А позови щодо відключень були? Не, не щодо ефірів, а щодо відключень.
Ну, я кажу, у мене такий стус судових переписки, і кожного місяця я плачу по цим позовам, тому що вони реально контролюють всю судову систему області. І я знаю суддів, я скоро оголошу список суддів, з якими вони працюють. От, ми готуємося до цього дуже серйозно. Ми будемо боротися до кінця, однозначно. А потім вони йдуть по цим хатам, щоб ви розуміли. Приходять і кажуть, а, колонка не там стоїть. Так, значить, не там стоїть, не там ви перегородку зробили, а отут двері ви нові вставили, а отут вікно треба зарешотити, розумієте? І так далі. Ви думають, що завгодно. Припис, газ не включать тобі, доки ти потім не візьмеш їхній проект, їхній документ, візиточку з підрядною компанією, яка, яка вам виконає тисяч на п'ятдесят, на сто різних робіт. Ми досліджували їхню бухгалтерію. Заробляють вони чистими кожного місяця на полтавській, на полтавському горбу, на горбу простих полтавських людей десь два мільйони доларів. З повною відповідальністю це кажу. Тобто купують газ у Нафтогазу, перепродають його людям. І оця різниця через, після перекладання папірців, двох папірців, один договір куплі-продажу там і другий договір контракту з вами. І два мільйони приходить йому на рахунок чистого прибутку.
Добре, що робити людям, щоб їм безкоштовно підключали назад газ після усунення, після усунення проблеми?
Що тепер робити людям? Дивіться, перше. Перше, це, пробл- це вже проблема. Ми зараз будемо, я буду наполягати на тому, щоб ми створили таку групу, куди би війшов би міський голова, там, і заступник, профільний заступник голови обласної, обласної адміністрації, з облради, хтось з депутатів куча. І щоб вони оці питання всі спірні, да, робили публічними. Да, і щоб ми вирішували ці питання, ну, щоб вони не нагинали людей. Це там, де люди вже попали в сілок, да, уже в капкан попали цей.
Угу.
А щоб не попасти, треба дзвонити мені. Я виїжджаю, і їхній екскаватор іде по відомому адресу, по якому пішов колись руський корабль. Розвертається і йде. От. І водій, до речі, кожен виходить і мені тисне руку завжди. Бо вони просто виконують, вони не винні, вони виконують свою роботу. От, прості люди, прості роботяги, і кажуть, Сергій Миколайович, супер, отак далі продовжуйте. Е, значить, е, далі. Е, але треба зробити більше. Треба зробити обласне підприємство комунальне. На цьому обласному підприємстві дати йому право е, продавати людям газ.
Тобто ви говорите про створення альтернативного підприємства.
Да, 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 відхід монополії. Комунальне підприємство, наглядова рада, я тут можу увійти від, від простих людей в наглядову раду, щоб контролювати тарифи.
Угу.
Значить, е, це підприємство забирає всі мережі, На мережах не заробляє, бо це мережі людські. Це мій батько проводив цей газ у селі. Тут люди скидалися, проводили і так далі. Це людська, це власність людей, ці мережі. От. А, і заробляє, і нічого не заробляє, тільки на утримання підприємства. В ноль, як соціальна аптека працює, розумієте? Все. Скажіть мені, хто круче? Що, я простою мовою буду говорити, щоб людям зрозуміло було, що круче, що надійніше. Е, підприємство створене, створене громадою цілої області, з колосальною інфраструктурою, да? З колосальним бюджетом. А, чи підприємство створене якимось там одним фізичною особою, звичайно, круче облрада і надійніше. І Нафтогаз буде працювати з облрадою. Але люди не можуть переключитись на Нафтогаз. Знаєте чому? Тому що вони ходять по хатам і кажуть, якщо ви підете до того постачальника, ми вам тут будемо ці повірки всі, провірки і відключання будемо організовувати регулярно. І оця страшилка працює на людей, вона навіть на мою маму спрацювала, щоб ви розуміли. На мою матір. А значить, вона працює на всіх. І е, Полтавагаз таким чином залаз, залазить у кишеню, у кишеню людей.
Угу. Наскільки, наскільки реально створення такого альтернативного підприємства і хто, і хто має прийняти рішення?
Друге, процес пішов. Процес пішов. Я сьогодні мав, я сьогодні мав три зустрічі з трьома різними в, групами в облраді.
Угу.
От, і цей процес пішов. І я думаю, що підприємство буде створено. А зараз же я піду по дворам підписувати другий позов Теплоенерго. І там ми підпишемо звернення до депутатів облради про створення такого підприємства раз. Ну а питання повернення Полтавагазу і труби у власність області буде просто технічним за цих обставин. От.
Добре, Сергій Миколайович, ось про, давайте поговоримо про перспективи е, цього процесу. Да? Ви говорите, що розмови про створення альтернативного підприємства вже йдуть. Тож, про який час ми говоримо, наскільки це довгостроково?
Ми живемо в такий час, коли нічого відкладати не можна. Тому що кожен день – це може бути останній день життя людини, громади. Тому треба все це вирішувати максимально оперативно і рішуче. У вас особисто є застереження щодо цього? Я думаю, немає. У кожного, я, знайдіть мені людину, покажіть мені людину, яка би прийшла до мене, сіла навпроти, вміняємо нормально, і сказала би: Сергій Миколайович, я за Полтавагаз, або я вважаю їх дії абсолютно правильними. Ні. І просто я не розумію, чому немає досі волі політичної в облради, там, в керівництво області, там, разом з керівництвом міста, щоб переламати через коліно цю ситуацію, навести там порядок. Там і так далі.
Давайте повернемось до питання відключення полтавців від газу. Що ви будете робити зараз із тими, хто зараз не має блакитного палива в оселях?
Я буквально, да, я повернувся з відрядження, буквально зараз там виїжджаю туди, там, то я, я зв'яжусь з цими людьми.
Угу.
От, і ми будемо Вирішувати, яким чином діяти. Я, я, я бачу єдиний спосіб підключати зараз міського голову, підключати е, депутатів облради, керівництво міста, адміністрації і, е, ну, і вирішувати це питання в такому жорсткому режимі.
Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що у нас у студії сьогодні був Сергій Каплін, депутат Полтавської міської ради. Ми говорили про відключення полтавців від газопостачання.
А взагалі-то, я, знаєте, дозволю себе перебити, взагалі-то я буду, мабуть, говорити з міським головою. От. Нехай дає свій номер, як я даю свій. І коли оце, вибачте, відбувається, хочеться дуже сказати таке, знаєте, народне слово, значить, щоб він виїжджав на місце особисто туди. І коли він раз, другий вийде, ніхто цього більше не буде робити. Я думаю, цього буде достатньо. От я буду з ним говорити. Решті-решт, йому вже пора втручатися в цю всю ситуацію. Незважаючи на там, може, якісь ділові відносини, ще щось і так далі з Полтавагазом. Треба ставати на сторону людей дуже жорстко. Це сім'я. Це те саме, що діти і жінка. І за неї треба стояти горою.
Добре, дякую вам, пане Сергіє, що завітали до нас у студію. Нашим глядачам дякую, що були з нами. Це була програма «Розмова у студії». До побачення.